Мужнім, сильним і хоробрим вважає себе п'ятирічний Славко. Хлопчик любить тваринок, проте через алергію має багато обмежень.
Подушка своя отдельная. Котиков нельзя, потому что я кашляю. Таблетки наоборот надо.
Батьки Славіка до хвороби сина вже пристосувались. Кожного вечора дають хлопцеві таблетку сингуляру. Без нього в дитини одразу починається приступ бронхіальної астми.
И мы попадаем в реанимацию. Там, естественно, нас на более гормональных препаратах э, приводят в чувство, и далее мы э, обязаны его обратно принимать. Если его нету, мы обратно попадаем в реанимацию, обратно с приступом бронхиальной астмы.
Така ситуація змушує родину, незважаючи на стрімке зростання ціни на препарат, постійно його закуповувати. На сьогодні ситуація загострилась до неможливого. Придбати сингуляр в Україні непросто. Препарат на перереєстрації. В жодній з аптек Шостки та Києва його вже немає.
Полгода назад это было сто восемьдесят, э, ну, мы покупали. Сейчас уже четыреста, но несмотря на это мы бы купили на несколько месяцев вперед, но мы не знали, что его не будет.
Олена, як і ряд інших матерів, потрапила в бюрократичну пастку. Дорослі хворі також нерідко стикаються з подібною проблемою.
Лимфомиозот, было такое. Потом, может быть, он и появился в продаже, но мы его даже не покупали потом.
Виявляється, є спосіб дізнатися про поточний стан наявності ліків. Докладніше керівник аптеки Людмила Олександрова.
Все препараты, которые возможно купить в аптеках, они зарегистрированы в Минздраве. Э, Периодически они проходят перерегистрацию.
Цей процес не завжди відомий пересічному мешканцю, проте є електронний інформаційний ресурс Державної служби України з лікарських засобів, а він доступний кожному.
На этом сайте, помимо всего прочего, у нас есть такая зака- закладочка <clears throat> «Контактні дані для відповіді на проблемні питання доступності лікарських засобів для населення України».
Пані Людмила також радить не гребувати українськими аналогами імпортних ліків.
У нас э, ну, нет таких жалоб, это немножко предубеждение. Препараты украинские качественные, особенно такие, ну, мощные заводы, да, которые всем известны, там Фармак, Дарница, Здоровье. Ну, это малая часть того, что я назвала, а они же, это достаточно серьезное производство.
Тож перш ніж купувати одну упаковку особливо життєво потрібних ліків, варто упевнитися, чи не остання вона в усій Україні. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».